Сьогодні тема номер один для кожного з нас – війна на сході України. Облишмо ілюзії. Те, що відбувається в Донецькій та Луганській областях, давно вийшло за межі так званої антитерористичної операції. Коли проти українських силовиків використовують танки та артилерію, це вже справжня війна. Через це Слідство інфо змушено дещо змінити формат своєї роботи. Першим матеріалом замість класичного журналістського розслідування ми пропонуємо вам спеціальний військовий репортаж зі Східного фронту.
Це все завернули політики, це не люди. І так настроять. Може, звісно, мене після цього розстріляють десь там, не знаю.
2 травня українські війська зайняли ключову висоту біля Слов'янська гору Карачун. Бойовики відступили в місто і відтоді обстрілюють цю стратегічну висоту з житлових кварталів. На відео, знятому з житлового будинку Слов'янська, типовий ранок для українських солдат на Карачуні. Сепаратисти щедро поливають мінами гору з телевежею. Слідство інфо вирушає на гору Карачун, щоб на власні очі побачити, як воюють українські солдати і розвивається військова ситуація. Дістатися на передові позиції, там, де відбуваються бойові зіткнення українських солдатів з сепаратистами через антитерористичний центр, дуже складно, дуже. Тому ми користуємося допомогою наших колег і друзів медичної служби Майдану, яка тут ось уже більше місяця рятує українських солдатів від поранень та смертей.
Села тут налаштовані вороже, більшість вороже. Хоча є, от я вчора кажу, що позавчора, чи коли ми їхали, з нами так привіталися, дуже-дуже щиро привіталися. Це було дуже приємно.
Слухайте, Олена, вам не страшно? Ні? Чи ви звикли просто?
Ні, не звикла, але не страшно.
Проїхавши повз села навколо Слов'янська, ми нарешті дістаємося гори. Карачун контролюють десантники 95-ї аеромобільної бригади та бійці Національної гвардії. Другий батальйон прийшов на зміну першому, який пробув тут більше місяця. Звідси з гори Карачун місто Слов'янськ видно просто як на долоні. Місто дуже-дуже красиве і тихе зараз. Тихе до тих пір, доки звідти не летять міни, не завдають ось такого обстрілу, не залишають ось такі глибокі воронки. Це зараз Карачун на лінії активних бойових дій, а тоді, 2 травня, антитерористична операція тут тільки починалася. І ще ніхто не знав, у що переростуть суперечки з населенням і штовханина з сепаратистами.
Десантники першого ж дня втратили двох своїх бійців.
Першого Серегу, оце як перший БТР виїхав, його в шию пуля попала. І другий сидів Петя, він коректував дії водія, що куди їхати, що темно, нічого не видно. Там всі люди, він розказував, говорив, як куди їхати, і з вуга стрельнули, попала міна йому між ноги, розірвало його. З сторон почали спишки йти, і по цим спишкам почали теж відстрілюватися. Вони зрозуміли, що ніхто з ними вже номер з 25-ї бригади, так як було в 25-й бригаді, вже не пройде, що тут будуть відстрілюватися і техніку ніхто не буде здавати. Після того, як зрозуміли, що трошки не на тих нарвалися, ми сюди приїхали тут, переночували ніч, далі ми тут зайняли оборону і все, і з Карачуна ми більш нікуди не поїхали і зрозуміли, як треба працювати.
Так, 2, 20 градусов.
Хорошо. Готов? Да. Огонь!
Коли десантники захоплювали гору Карачун, тут була засада сепаратистів. Ось що на місці цієї засади знайшли. Ось така от бойова амуніція, стимулюючі препарати для бійців Донецької Народної Республіки. Кажуть, таких шприців тут дуже багато. Бої тривають тут безперервно. Навіть удень сепаратисти, криючись за кущами і деревами, намагаються підібратися якомога ближче. Сюди до вас не долітають постріли?
Буває, снайпери пулі свистять буває.
Снайпер. Ясно. Нікого не зачепили ще?
Ще поки ні. Дасть Бог, все буде нормально.
Растяжка? Кто-то подходит к позиции?
Не факт. Возможно, просто растяжки.
Она ж просто так не сработает.
Конечно, нет. То есть, может быть, кто-то, может, заяц, может, козел.
Вот мина разорвалась, вот пошли осколки.
Да. Таким прошивают насквозь грузовик.
Ну, таким руку или ногу <laughs> отрывает сразу.
Не то, что это. Чому ви вирішили записатися в Нацгвардію і їхати сюди в зону бойових дій?
Ну, к примеру, в Израиле женщин берут в армию, а почему у нас нельзя? Ну, мне спокойно, <laughs> я привыкла находиться в мужском коллективе.
Уважают, поддерживают.
Мне что всего лишь 20 лет. Папа согласен, он сам записался в добровольцы.
Как обеспечивается армия государством? Вы довольны, как командир лично?
Я не могу говорить за все вооруженные силы, но считаю, что всем, что необходимо для выполнения первоочередных задач, они обеспечены.
Это за счет государства или за счет помощи граждан? И чьей помощи вы больше чувствуете?
Но в первую очередь, конечно, мы больше всего чувствуем помощь и поддержку граждан нашей страны.
Солдаты, которые у вас в бригаде служат, контрактники, сколько они получают в среднем в месяц?
В среднем от 3 до 5 тысяч гривен.
Достойна ли это солдата-контрактника зарплата?
Ну, безусловно, зарплата может быть и недостойна, но, наверное, это тот уникальный случай, когда в очередной раз подтверждается истина о том, что не все в этой жизни измеряется деньгами.
Якщо треба стояти, то будемо стояти в будь-якому випадку. Тільки, ну як не за ідею і за батьківщину, за тих, хто там, сім'ю, батьків, дітей.
На зарплату бійці Нацгвардії не нарікають, хоча платять їм менше, ніж десантникам, десь 1500 гривень на місяць. Скаржаться, що досі не отримали жодного статусу і нормальних документів. Судячи з паперів, незрозуміло навіть, де вони – на навчаннях чи на війні. Посвідчення резервіста Нацгвардії, скріплене печаткою з граматичною помилкою, не може не викликати підозру. Потім командування завжди може сказати, що документ не справжній.
Но я на сегодняшний день даже на этом полигоне не знаю, чи я нахожусь, числюсь в полигоне или не числюсь в полигоне. У меня такое ощущение, что тут сидел, оборонялся от сепаратистов эту вышку. В оконцовке приеду, буду воевать с ЖЭКом, водоканалом, энергонадзором и буду с пеной на губах доказывать, что я тут был.
Жалюгідне грошове забезпечення, незрозумілий статус, держава, яка не забезпечує необхідною амуніцією. Попри все це, вони готові боротися за Україну, закриваючи собою агресію з боку бойовиків і північно-східного сусіда.
Закінчиться це все і буде все хорошо.
Тримайтесь.
Дякую.
Дякую, хлопці.
Слава Україні!
Героям слава! За кілька днів ми залишаємо Карачун. Волонтери-медики Майдану везуть нас на інші блокпости біля Слов'янська. Один з медиків, Армен, власним прикладом показує, хто такий справжній патріот.
Украинский герб и украинский флаг, настолько я его уважаю. Вот. И когда я его где-то вижу, вот, я очень, то есть у меня в душе такая радость, что украинский флаг, то есть где-то сияет. Вот. И я горжусь этим флагом, вот, и гербом. И мне не страшно ездить. Пускай все увидят, такие, как, то есть, которые ненавидят Украину. Пускай посмотрят, что у нас есть украинский герб, есть украинский гимн, есть украинский флаг. Мы его любим и ценим.
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за горді сина, дружини вуста. Гуртуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.